Вітаю, друзі! І сьогодні в нас на огляді прожектор світлодіодний Enerlight потужністю 50 Вт. Купував я його по місту проживання в магазині електротоварів за ціною 510 гривень. Купував я його для того, що у нас багатоповерховий будинок, і так уже років з 10 у нас під під'їздом немає, під двома під'їздами у нас немає світла. В темний час ти спускаєшся по сходах, вийшов під під'їзд, перечепився, упав і набив собі лоба. Під одним уже під'їздом я зробив монтаж і повісив такий самий прожектор потужністю 50 Вт, але фірми Lebron. Під інший під'їзд я купив Enerlight, але також 50 Вт. Що ж, я пропоную вам почитати його характеристики, розпакувати, ознайомитися з ним та підключити. А також, можливо, я ще встигну вам показати монтаж. І так, давайте ознайомлюватися. Так, виготовлено Китай, це зрозуміло. Ось його розміри і деякі технічні характеристики. Дивіться, сила струму, частота, потужність, світловий потік у нас в люмінах, це всі знають. Температура світла в нас 6500 кельвінів, це денне світло, ну, термін служби і захист. Так, дивіться, він енергоефективний, тобто нам це до вподоби, звичайно. Хоча я вам скажу, що десь читав я статтю, що все залежить від виробника. Може і не бути тут 50 Вт, може бути менше. Тобто це все залежить від виробника. Так, ну що ж, давайте його розпакуємо. Мені здається, у кожного є під гаражом, багато зараз їх використовують під під'їздами. Так, дивіться, це в нас інструкція, гарантійний талон, ну добре. Так, дивіться, отак виглядає сам прожектор. Так. Ну що ж, давайте спробуємо його підключити. Так. Підключимо давайте його. У мене є уже заздалегідь приготовлений провід. Підключив я клемничок Ваго, щоб не скручувати, а з'єднати так. Ну, давайте спробуємо підключити, що він нам покаже. А потім я буду робити монтаж. Якщо я встигну, я вам покажу хоча б те, що в мене вийшло. Так, дивіться, уже він мерехтить. Так, ого. Дивіться, який потужний.
Да, камера не ловить нормально. Ну що ж, доволі дуже яскравий, б'є так в очі. Дивіться. Ну, ви зрозуміли. Дуже добре. Що ж, друзі, отакий прожектор. Я хочу повторитися, що один монтаж я вже зробив під першим під'їздом, але там Леброн 50 Вт. Зараз я буду робити монтаж Enerlight 50 Вт. Що ж, зустрінемося з вами трішки пізніше.
І так, друзі, виконав я монтаж. Використовував гофру, провід 2х0,5 перерізом. Отакі майданчики для кріплення стяжок, ну, звичайно, й самі стяжки. Розподільчу коробку я з'єднував за допомогою клемників ВАГО. Ну, щоб не скручувати, так зручніше. Так, дивіться, тут у нас була газова труба, її колись давно вирізали, і щоб мені не засвердлюватися, я прокинув монтаж через цей отвір. Так, дивіться. Ось так це все у мене вийшло. Отак це все виглядає. Ну і отак він включений. Ну що ж, друзі, дякую вам за увагу. Підписуйтесь, дивіться мої нові огляди. До зустрічі!